Об этом говорил.
Ну, ты понимаешь, что для этого люди отказываются от другого гражданства. То есть тебе придется отказаться от гражданства Украины.
Да, я это понимал.
Но ты понимаешь, да, какое количество людей, которые проживают в Украине, тебя возненавидят за это?
Да, я понимаю.
Знаєте, це вже навіть не смішно. Кожного разу, коли я починаю записувати ці відео, я просто розумію, ну гірше вже не буде. І воно кожного разу стається. Як я сказав в минулому відео, скоро має стати щось кринжове, тому ми ненадовго розпрощалися. І ось воно сталося. Тіктокер Артур Бабіч, який по своїй національності українець, пішов на інтерв'ю до якоїсь проросійської пропагандонші, яка буквально готова дати кожному на ротан, що в нього просто буква Z десь стоїть в нікнеймі, на аватарці і тому подібне. Провела з ним дискусію там, де він сказав, що хотів би позбавитись від українського громадянства, щоб отримати російське громадянство, і готовий йти на СВО воювати, аби лише отримати це громадянство. Хто не в курсі, хто такий Артур Бабіч, якщо у вас є телефон і інтернет, то ну я вас вітаю, ви здорова людина і ви правильними речами займаєтесь в інтернеті. А я ні. Я тіктокер уже дуже давно, ще з 2019 року, і я точно знаю, що це за придурок, що це за кадр, з якими людьми він колабився, з якими людьми він постійно тусував, і що він говорив на початку повномасштабного вторгнення, і що він говорить зараз. Артур Бабіч сам по собі взагалі є українцем, етнічним, і постійно тусувався з якимись російськими блогерами. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він, звісно ж, висказався, що він проти, я точно це не підтримую. Було купа відео там, де він підтримує Україну, співає під гімн України і тому подібне.
Гимн моей страны будет.
Давай.
Ще не вмерла у. Капец, все русские типа коверкают.
Потому что, бро, я не знаю, скажи мне, объясни.
Там типа еще не умерла Украина.
Ще не Ще не вмерле у
Ще. Вмерла.
Але як тільки він побачив, що в нього втрачаються перегляди, як тільки людина помітила, що втрачаються фанати, як тільки він побачив, що його гаманець пустіє, коли вже нема що робити, де єдине, чим ти заробляв, це тільки TikTok, адже ти в своєму житті нічого не представляєш, ні на кого не вчився і нікуди не можеш піти, окрім як на завод, він вирішив піти заробляти гроші там, де платять за те, що ти просто будеш висказувати свою думку за Росію, там, де ти будеш маленьким дітям розповідати про те, що Росія крута, Україна отстой, от я, блін, такий крутий, от всі приходьте до мене. Мені, чесно кажучи, навіть і сказати нема чого. Хоча я обманюю, звісно, є що сказати. Я завжди думав, що, типу, TikTok – це взагалі така платформа, на якій ти можеш просто-запросто залетіти, стати популярним, але, повір, про тебе забудуть через пару днів, тому що ти не викладаєш контент. Як я вже сказав раніше, я людина, яка в TikTok ще з 2019 року знімав постійно меми, намагався англійською, далі перейшов у 2021-му на український, на російський, чесно кажучи, засуджую себе дуже сильно, там якісь тіктоки почав знімати, і завжди бачив цього придурка у себе в рекомендаціях. Завжди думав, що це такий, знаєте, якийсь light TikTok, там, де просто популярні блогери кривляються на камеру, тому що вони просто їх знають уже, вони там уже знаходяться дуже-дуже і дуже давно, настільки старі, що можна їх вважати олдами Тіктока. І тому їх саме лайкають просто тому, що вони їх знають. Все, на цьому кінець. Так людина із себе нічого більше і не представляла. Ні якоїсь діяльності поза межами Тіктока, ні якісь там цікаві проекти, нічого такого. Людина просто знімає Тікток і кривляється під музику, можливо, якісь меми несмішні знімає, такі, знаєте, для дітей, прям ультра-мега для дітей. Завжди була якась така популярна думка про те, що якщо ти тіктокер, ти дорівнює, ну, точно людина нерозумна. Тобто ти не гомо сапіенс, ти якийсь там просто придурок, сидиш, кривляєшся на камеру і тому подібне. Завжди з мене за це сміялися, типу, ну так, жартуючи сміялися, тому що всі розуміли, що, типу, можливо, що з Тіктока цього вийде. Але раніше думав, що це завжди прикол. Але виявляється, це вже якесь золоте правило. Ти буквально на якого тіктокера не подивишся, він або робив якусь крінжу, або робить якусь крінжу, або буде робити якусь крінжу. І так постійно відбувається по колу. І я не говорю про український сегмент, я говорю саме про російський сегмент, тому що в українському сегменті я такого ніколи не помічав. Просто є людина, просто є популярність. Єдине, чим ти займаєшся, це знімаєш відео в TikTok. Навіть не намагаєшся щось зробити поза межами Тіктоку. Тобто, наприклад, я знімав TikTok, я зрозумів, що це повний крінж, витрачати час свій туди не треба, і краще піти на якийсь YouTube, Twitch. До речі, приходьте на мій Twitch, посилання в описі під цим відео. Обов'язково вас буду чекати сьогодні о 20:00. Тобто це вже якось, типу, вже <laughs> пережите правило, що, типу, ти тіктокер, ти в житті нічого не добився і більше нічого не доб'єшся, тому що ти не хочеш нічого більше добиватися. Тобі вистачає твоєї теплої калюжі, нахрена мені те море, навіщо мені мріяти про якісь пальми і про якісь океани, якщо в моїй калюжі тепло, якщо просто пукнути. Я просто не можу зрозуміти, типу, ким треба бути взагалі в житті, щоб буквально напрямому сказати, що ти готовий продати свою країну, або отримати паспорт ворожої країни, або отримати просто трішки грошей, адже ти не можеш ніяк більше заробляти, адже ти в своєму житті нічого не маєш, нічого не будеш мати, і єдине, на що ти можеш сподіватися, це лише на якийсь там TikTok, реклами, інтеграції і тому подібне. Людина, що женеться за грошима, втрачає себе. І те, що ми маємо сьогодні, це буквально ознака того, що людина побігла за грошима, людина втратила фанатів спочатку на Росії, коли вона знімала за український контент, коли вона там топила, коли вона співала під українські гімни, знову ж таки повторюсь. Тепер ти втрачаєш україномовних фанатів. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, хто ці україномовні фанати. Покажіть мені хоча б одну людину, яка насправді фанатіла за оцим от Бабічем, яка реально фанатіє за якимись тіктокерами. Я не знаю, що це за ноулайфери. Я не знаю, що це за люди, які реально фанатіють за якимись тікток-блогерами, але ваше діло, вас не буду засуджувати. Але <laughs> величезні питання до вас, чим ви взагалі займаєтесь в житті. Скоріш за все, у вас завтра хімія, тому йдіть готуйтеся. Тобто людина прийшла на інтерв'ю, Людина сказала про те, що вона готова обміняти свій паспорт і стати громадянином ворожої країни, і готова заради цього піти на СВО, воювати з своїми же громадянами, своїми, можливо, раніше сусідами, своїми друзями, можливо. Кожного разу я дивуюсь про те, що, типу, ну, наступне відео, ну, навряд чи буде ще більш жахливим. Герой минулого відео не може бути тупішим за наступного, адже просто от зараз те, що я дивлюся, це ж, скоріш за все, апогей, це вже вершина. Куди може бути гірше? І завжди я собі довожу те, що гірше все-таки може бути. Навряд чи це відео побачить взагалі хоча б хтось із оточуючих Бабіча, чи хоча б якісь там його фанати. Скоріш за все, не побачать. Але єдине, що я хотів би донести думку про те, що вам має бути соромно. Мені було б соромно. Мабуть, це вважається здорова позиція, що тобі соромно за те, що ти зробив якусь повну крінжу, або просто отримати грошей. Я не вірю, що ти побіг туди заради фанатів, я це точно впевнений. Я точно впевнений, що ти не пішов туди за друзями. Адже в тебе, я знаю, теж були друзі українці, в тебе була купа блогерів українських друзів. Я не вірю, що ти взагалі готовий був обміняти гроші на рідну країну, але ти це зробив. Я тебе вітаю. Ти досяг того піку неповернення, коли ти вже нічого не можеш зробити. Якщо ти втратив уже повагу від росіян ще дуже давно, потім отримав повагу, типу повагу від росіян за те, що ти готовий просто продати всю свою країну заради того, щоб отримати паспорт країни 404. І коли ти втратив українських фанатів, тепер, коли ти після того, як ту крінжу таку навалив, ти залишаєшся з голою дупою. В тебе немає нічого під рукою. Ти тепер пустий. Ти нічого із себе не представляєш. Раніше ти висказувався проти Росії, тепер ти висказуєшся проти України. Куди ти далі підеш? Польський тікток? Англійський тікток? Що ти будеш робити взагалі в своєму житті? Як ти будеш заробляти? Що корисного ти приніс в це життя, що ти взагалі заслуговуєш на це життя? Мені нема нічого більше додати. Усі посилання на мої соцмережі в описі під цим відео. Там Телеграм, там мій основний Ютуб. Також обов'язково загляніть на мій Твіч, був би вам дуже вдячний сьогодні о 20:00. Я вас дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю, ціную. Сподіваємося, побачимося не скоро.
В стране, где я хотел жить всю жизнь, уже сколько раз об этом говорил.
Ну, ты понимаешь, что для этого люди отказываются от другого гражданства. То есть тебе придется отказаться от гражданства Украины.
Да, я это понимал.
Но ты понимаешь, да, какое количество людей, которые проживают в Украине, тебя возненавидят за это?
Да, я понимаю. Это я уже давно сделал свой выбор.
А ты знаешь о том, что человек мужского пола, который получает российское гражданство, должен встать на воинский учет. И если его призовут служить в армии, он должен пойти служить в армию. То есть если тебя призовут, ты будешь готов?
Когда я получаю паспорт, я принимаю все законы и соглашаюсь с ними. Мой батя служил, вот такой вот мужик вырос.